Італійський футбол знову у центрі великого скандалу, пов'язаного із договірними матчами, ставки на які сягали мільйонів. Він призвів уже до двох десятків арештів за участю відомих осіб, причетних до цього найпопулярнішого виду спорту в країні. Прокуратура Кремони розслідує організацію, яка завдяки змові гравців і адміністрації впливала на результати деяких матчів, роблячи ставки на великі суми у італійських та іноземних букмекерських конторах. Такі випадки в основному зосереджені в нижчій лізі. Проте існують підозри у шахрайстві також у серії А. Паралельно із звичайною поліцією проводиться внутрішнє спортивне розслідування, що може призвести до анулювання рейтингів останніх чемпіонатів. Італійський футбол демонструє свою темну сторону не вперше. Лише 5 років тому розслідування так званого «Кальчополі» виявило шахрайства, пов'язані із суддівством матчів. Настав час виплат соціального забезпечення для домашніх працівників, вихователів і нянь. Між 1 та 11 липня роботодавці повинні зробити внески ІНПС за попередні 3 місяці поточного року. Вони оплачують також частину працівника, яку пізніше можна отримати із заробітної платні. Оплата може бути зроблена онлайн на веб-сторінці www.inps.it, в уповноважених тютюнових крамницях або поштових відділеннях. В останньому випадку слід скористатися бланками, які надсилаються ІНПС Національним інститутом соціального забезпечення усім роботодавцям. Сума контрибутів варіюється в залежності від заробітної плати та робочого графіку і може бути розрахована на сайті www.inps.it. Для отримання додаткової інформації телефонуйте на безкоштовний номер 803 164. Радимо зберігати квитанції оплати, адже вони дають можливість податкових знижок. Контрибути, сплачені за домашню прислугу у розмірі до 1550 євро, можна відняти з так званого податку на прибуток, згідно якого щороку розраховується сума податків. З грудня минулого року для отримання довготривалого дозволу на проживання ЄС, так званої карти на проживання, слід володіти базовими знаннями італійської мови. Підтвердження знання мови не вимагається від тих, хто отримав в Італії середню освіту або відвідував тут курси підвищення кваліфікації, магістратуру або докторат. В інших випадках існує два способи засвідчити володіння італійською: пройти тест, що проводиться відділами імміграції, або представити сертифікат, що відповідає рівню А2 згідно із стандартною класифікацією Євроспілки. Сертифікати не усіх шкіл відповідають вимогам. Міністерство внутрішніх справ нещодавно роз'яснило, що дійсними є дипломи школи Данте Аліг'єрі, вузів для іноземців у Перуджі та Сієні, та університетом Рома 3. Тож радимо поінформуватися перед початком курсу італійської мови, бо ж для отримання довготривалого дозволу на проживання слід володіти дипломом, виданим одним із вищевказаних навчальних закладів. Профспілка CGIL, Патронат Інка та Асоціації споживачів Федерконсуматорі почали серію заходів, що гостро піднімають проблеми імміграції. Ними було подано колективні позови проти державної адміністрації, що повинні змусити квестури, відділи імміграції та інші департаменти дотримуватися порядку і термінів, передбачених законом для опрацювання документів іноземних громадян. Перші два позови було подано в кінці травня. Вони стосуються термінів отримання громадянства і видачі довготривалого дозволу на проживання. В обох випадках час очікування є неоправдано тривалим. Позов підписали десятки іммігрантів, а інші зможуть зробити це в найближчі місяці. Промоутери акції вважають, що висвітлення окремих історій буде на благо всіх тих, хто опинився в подібній ситуації. Не виключено, що паралельно будуть подані інші позови, які дадуть можливість отримання компенсації за шкоду, заподіяну неефективністю державного управління. Комітет італійського ісламу виніс пропозицію про навчання і державне затвердження на посаду імамів, духовних провідників мусульман. Комітет складає група експертів, призначених міністром внутрішніх справ Роберто Мароні, для отримання інформації та консультацій у питаннях, пов'язаних з мусульманською громадою. Державне схвалення дозволить імамам мати додаткові переваги на додаток до наданих принципом свободи віросповідання. Зокрема, це можливість проводити збір коштів, викладати релігію в державних школах або укладати шлюби, визнані державою. Нововведення дозволить забезпечити ефективніший захист прав жінок. Зокрема, у разі розлучення вони могли б користуватися всіма гарантіями, передбаченими італійським правом. На думку експертів, держава повинна визнавати імамів, що пройшли адекватне навчання. Місцеві органи влади, університети та релігійні громади повинні організовувати курси, де викладатимуться основні принципи італійського законодавства, в той час як деякі богословські школи Італії займатимуться конфесійними питаннями.